Розмови про актуальне. Цього року Згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії відзначає 150-річчя з дня народження та 100-річчя від дня переходу до вічності своєї засновниці, блаженної Йосафати Гордашевської. З цієї нагоди ми запросили до розмови сестру Луїзу Цюпу, генеральну дорадницю згромадження, яка розповідає про постать цієї блаженної, що служила Богові та українському народові.
Для нас це надзвичайно великий такий дар Божий, тому що ми маємо нагоду замислитися, знову і знову відтворити таку живу пам'ять про блаженну Йосафату, про її життя, як вона пізнала Бога, як вона Бога любила, як вона відкрила, що ближній є дорога до Бога, як вона вміла служити, вона бачила свій народ і близько, і далеко, бо посилала сестер, щоб послужити своєму народові і в Канаді, і в Бразилії, і до бувшої Югославії. Свята Йосафата є таким великим прикладом життя для кожної сестри-служебниці. Це є наша матір. І як кожна дитина любить свою матір, пишається нею, пробує дуже часто наслідувати свою матір. Так само в духовному. Для нас, ми є її духовні доньки, і тому для нас це велика радість в цьому році так велично відзначити день її переходу до вічності. Вона вибрала собі це свято, щоб іти до тої, яка перша себе назвала «Ось я слугиня Господня». Свято Благовіщення для блаженної Йосафати було надзвичайно люблене свято. Бо, напевно, що так, як Пресвята Богородиця відповіла на Божий поклик бути матір'ю самого Господа Ісуса, і вона себе назвала служебницею, слугинею Господньою. Ось я, слугиня Господня, хай зі мною станеться по слову Твоєму. Також і наша Йосафата Михайлина з дому Гордашевська, коли її запропонували, щоб вона була першою сестрою, тобто отець Єремія Ломницький, знаючи її душу, знаючи її серце, знаючи її бажання, як духовний провідник і сповідник, він знав, що вона прагнула посвятитися Богові, як запропонував, щоб вона була першою сестрою згромадження, якого ще не було. І це згромадження має таку гарну назву «Служебниці Непорочної Діви Марії».
І тому вона, як перша сестра-служебниця, напевно, що вона дуже-дуже близько удивлялася у Пресвяту Богородицю, як першу служебницю людства Ісусову, і в неї вона черпала приклад, силу, наснагу, щоб йти тою дорогою, якою Господь її покликав, і Свята Церква благословила цей Божий задум для українського народу. І напевно, що таке свято вона його любила, і вона 3 тижні перед смертю питалася сестер, як далеко ще до Благовіщення. І сказали, ще 3 тижні. І вона каже, то я ще маю 3 тижні терпіти, бо на Благовіщення я перейду до вічності. І так сталося. Тобто в давнину це було достатньо, щоб проголосити когось святим. Бо це була ознака, що ця людина надзвичайно глибоко була з'єднана з Богом і мала такий дар передбачити, тобто Бог дає таку благодать, передбачити день свого переходу до вічності, до тої вічності, якої вона прагнула, бо в неї було таке бажання, прагнення неба. Вона знала, що вона є покликана до Божого Царства, і це є кінцева мета, а це земне життя, треба його використати якнайкраще, щоб служити Богові, служити ближньому.
Сестро, скажіть, будь ласка, от для сучасної людини іноді так виглядає, що святі, блаженні, мученики, вони є недосяжними для нас, як взірець для наслідування. Що постать блаженної Йосафати може навчити сучасну людину?
Коли церква проголошує якусь постать блаженною, чи праведною, чи святою, то тим самим, якщо вже є проголошена блаженною, цей крок до канонізації, скажімо, це вже є дуже конкретна постать, яку церква дає нам як приклад. Людини, яка є з Богом, вона є в Божому царстві, і вона має велике завдання заступатися за тих, хто буде прибігати під її заступництво, просити, благати помочі, що сьогодні ми є свідками того, як дуже багато діється у світі. Блаженна Йосафата, скажімо, якщо ми візьмемо її молодечий вік, вона є прикладом Молодої людини, яка шукає своє покликання, яка є відкрита на діалог, яка хоче збагнути правдивий сенс життя, і вона відкривається, вона шукає духовного провідника, вона цінить ті зустрічі, вона цінить ті поради, бо це для неї відкриває якийсь сенс і шлях її життя як християнки. Як християнка вона шукає спільноти церковної. Вона належить до братства святого Онуфрія, вона користає з кожної нагоди, йде на місії, реколекції. Це все такі речі, які їй допомагали краще і глибше жити християнським життям. І вона в тій молитві вона також шукає, що Бог від неї хоче. І вона зрозуміла, що в серці її є поклик до монашого життя. І вона йде за тим покликом душі. Чому вона тут є прикладом? Є прикладом для кожної молодої людини, бо перед кожною молодою людиною стоїть питання, що Бог від мене хоче. Навіть увазі того питання не залишатися закритим, але відкритися, шукати ті засоби, ті середники, які допомагають. Також плекання молитви. Вона була християнкою, ну, такого повному значенні слова, знаєте, вона бере участь в житті церковному, вона співає у хорі, вона має талант, і вона цим талантом ділиться. Вона любить бути разом, вона вступає до товариства, вона хоче йти трошки далі, глибше пізнавати ті правди християнської віри і жити згідно Божих заповідей. І так вона відкриває покликання бути сестрою, бути монахинею, і вона це виявляє своєму сповідникові. І це дуже важливо, що коли молода людина має дуже різні такі сумніви, і вона не закривається в тому, і вона не йде проти того, що є в душі. Це дуже важливе, що вона має довір'я до свого духовного провідника, до свого сповідника сказати, висловити це, почути пораду, молитву. Відтак вона є прикладом для нас такої людини, яка старається любити молитву. Вона молиться, її способи молитви є дуже простенькі. А вона живе глибокою молитвою, коли вона живе у Божій присутності. Вона стає для кожного християнина. Це не є щось такого, знаєте, там тільки для вибраних осіб. Кожна людина є покликана спілкуватися з Богом, молитися.
Друге, вона є великим таким прикладом для нас пошани, поваги до ближнього. Тобто для неї ближній є ця дорога, яка веде до Бога. І через ближнього вона пізнає глибше ту любов Божу, і вона може служити. Вона знає, що вона є служебниця Ісусова і Богородиці, і вона завжди готова послужити. Скажімо, вона, може, не чула, що готова до всього відразу, але вона готується. Наприклад, вона йде вже як сестра вчитися на медсестру, бо була велика потреба допомогти хворим. То не було хобі, це була потреба, вона відчувала, що її народ потребує цього, і я готова послужити, і готова допомогти іншим. І вона йшла до тих хворих, вона йшла до дітей, вчила. Це всі були дуже її такі практичні вияви того, що вона посвятилася Богові, але посвятилася в служінні ближньому. І вона це глибоко розуміла, вона тим жила, і вона так виховувала перших сестер, бо вона як перша сестра, завданням її було дуже велике і було непросте, але вона відповіла на Божий поклик, і вона довіряла Богу, вона довірилася, що Бог її буде провадити в цьому з допомогою священиків, з допомогою благословення церкви, але вона була свідома свого покликання. Вона не жила довго, не сповнив 50 років, але вона є великий приклад для нас, людини, яка відповіла на Божий поклик, була вірна, помимо всіх терпінь, тої хресної дороги, якою вона перейшла, але Боже провидіння її тримало у своїх долонях, вона не заломалася. І тут вона знову є для нас таким прикладом, як сприймати терпіння в житті, що допомагає людині в терпіннях. Вона шукала в молитві сили, клячання, споглядання Євхаристійного Ісуса, споглядання животворящого Христа. Це їй давало велику надзвичайну силу. Тобто вона не зламалася в тих терпіннях, вона не падала у відчай, але вона приносила цю жертву ціле своє життя. Коли вона сказала своє так, що вона погоджується, вона сказала: розваживши на потребу мого бідного народу і вважаючи, що це є воля Божа, що до мене іду з готовністю і жертвуванням на все. І в тому вона була вірна.